Так, ваш насос. Ось. 1S4Q, 9B395BG, або він же R904 4Z 016A, 1.8 TDCi Tourneo, Tourneo Connect, Ford Transit Connect, що там у нас ще є? Focus. Focus перший, 1.8 TDCi. Дивимося. Значить, у нас це не подобається мені, він як трошки підклинює. Нема у нього свободного ходу. Бачите, підшипничок оцей. Є тут, ну, є питання до нього, просто знаю, як вони повинні працювати. Нема такого. По-перше, була водичка, не засняв, вона стекла. Була водичка по валу текла. Це не у мене. Це не у мене 100%, це десь у вас було, тому що тут сальник, вода попасти ніде не могла у мене. Підкачка ваша, ось я її вийняв. Плита нижня, плита верхня, обойма. До них питань нема. Є питання до стружки, деякі, бачите, ось те, що я казав. Раз, два, три, чотири. Та же сама тут під те, що під навантаженням. Раз, два, три, чотири. Тут все дзеркальне. Ну, тобто під навантаженням, те, що я казав, що під навантаженням ось так воно вертається по часовій стрілці, якщо дивитися звідти. Отак воно у нас вертається. І там, бачите, вон стружка. Вон стружка. І вон стружка. І вон стружка. Отакі беушні насоси. Але це ще не кінець. Я знайшов причину, чому в аварію провалювалася. Щас я вам покажу. Ваша гідроголова, ось ваші міточки. Ну, ваші бумажечки. Дивіться, це все буде перемиватися, так що можете не переживати. Резинку тут я сняв. Бачите. Рукою. Ну, цей трошки сильніше, бо я ключиком його так хоп, він зразу щолк і все, ну так не повинно бути. Тут те ж саме. Ось ці два оці плунжери, які стоять напроти датчика, це частіше всього у них. Тут у нас все добре.
Там у нас все. Я вважаю, що там у нас все чудово. Ну, бачите, тільки робоча поверхня, але тут цей метал.